Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами проведемо узагальнення і систематизацію набутих знань під час уроків математики. Тобто повторимо. Щоб не було у нас мороки, всі готові до уроку, тож гаразд, часу не гаєм і урок розпочинаємо. Давайте ми з вами розпочнемо наш урок з лічби у порядку зростання від 1 до 10. І помандруємо ми з вами у далеку-далеку галактику, а рахувати ми будемо зорі. Будь ласка, зараз на екрані будуть з'являтися зірки із числами, а ми з вами будемо рахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. А зараз пограємо в гру «Зміни емоції». Подивіться, будь ласка, ми маємо сумних смайликів. А чому вони сумні, дітки? А тому, що вони не змогли обчислити вирази, які знаходяться біля них. Давайте ми спробуємо обчислити вирази і змінимо поганий, сумний настрій смайлика на веселий та радісний. Будь ласка, перший вираз обчислюємо 7 мінус 2. Буде 5. Ось, дивіться, перший смайлик уже повеселішав. Далі 6 мінус 4 дорівнює 2. Дуже добре. 4 додати 6 буде 10. Так, обчислюємо наступний вираз. 0 додати 1 дорівнює 1. Молодці. Далі 5 додаємо 3. Буде 8. Дуже добре. І від 9 віднімаємо 3. Дорівнює 6. Дивіться, як швиденько ми з вами змінили емоції наших смайликів. Тепер вони всі радісні і веселі. І ви посміхніться їм у відповідь. А зараз ми з вами, дітки, пограємо в гру «Живі цифри». Погляньте, будь ласка, на екран. Роздивіться уважно всі цифри і скажіть, якого числа тут бракує. Так, у нас бракувало числа 4. Дуже добре. Давайте, дітки, ми порахуємо всі числа від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. А тепер, дітки, навпаки, порахуємо від більшого до меншого в порядку спадання, тобто від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Дітки, подивіться уважно на числа і скажіть, яке число передує числу 8, тобто стоїть перед числом 8? Так, діти, це число 7. Яке число має сусідів 3 і 5? Тобто стоїть між цими числами 3 і 5? Правильно, діти, це число 4. Молодці. Яке число на 1 більше від числа 5? На 1 більше, тобто наступне. Це число 6. Дуже добре. Яких сусідів має число 9? Подивіться, число 9 має сусідів 8 і 10. Дуже добре. А яке ж число передує число 1? Його тут немає, але ми його знаємо. Це число 0. Молодці. Скільки пальчиків ви маєте на одній ручці? Подивіться, будь ласка, на свою ручку і скажіть, скільки на ній пальчиків? Так, 5. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. Дітки, а скільки ж нам потрібно ручок, щоб у нас налічилося 10 пальчиків? Якщо на одній ручці 5, то нам потрібна іще одна ручка. Тобто нам треба дві ручки, щоб було 10 пальчиків. Давайте ми їх всі порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер цими двома ручками поплескайте собі, які ви розумнички. Сьогодні на уроці ми продовжимо повторювати вивчений матеріал і будемо розв'язувати з вами вирази та задачі. Будь ласка, пограємо в гру «Віднови натуральний ряд». Подивіться, ми бачимо багато сніжинок. В деяких сніжинках є числа, а в деяких немає. От нам з вами необхідно, дітки, відновити натуральний ряд і назвати числа, які пропущені. Подивіться, будь ласка, на верхній рядок сніжиночок. Якої сніжинки немає тут? Цифри 2 у сніжинки, так. Яку цифру загубила ця сніжинка? 4, дуже добре. Тут має бути у сніжинки яке число? 6, так. А тут що в нас пропущене? 9, молодці. Тепер розглядаємо нижній ряд сніжинок. На цій сніжинці має бути число 1. Так, далі тут що має бути? 4, правильно. А тут, діти, 6, а поряд 7. Так. Яке число має бути ось на цій сніжинці? 9, дуже добре. І остання сніжинка 10. Так, молодці. Тепер переходимо, дітки, до роботи у підручнику. На сторінці 54, завдання 11. Нам з вами необхідно розглянути малюночок і розв'язати задачку. Для спортивних змагань тренер приніс 3 гімнастичні м'ячі та 4 баскетбольних м'ячі. Скільки всього м'ячів приніс тренер? Подивіться. Гімнастичні м'ячі у нас блакитного кольору і їх 3. Баскетбольні м'ячі у нас помаранчевого кольору і їх 4. До малюночка склали вираз 3 додати 4. Дітки, що нам необхідно дізнатися? Скільки всього м'ячів приніс тренер для змагань по спорту, так? Давайте подумаємо. Якщо у нас у умові задачі сказано, що є 3 м'ячі і 4 м'ячі, і ось нам дали вираз, дітки. Як там його обчислити? Ми маємо до 3 додати 4. І скільки це буде? Так, і буде 7. Тобто, скільки м'ячів приніс тренер на спортивні змагання? 7 м'ячів приніс тренер. Дуже добре, молодці. Рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Нам потрібно за малюночком і за умовою скласти, розв'язати задачку. У годівниці було 4 пташки, і вони там клювали зерна. 2 пташки відлетіло через деякий час. Скільки пташок залишилося у годівниці? Подивіться, дітки, в умові сказано, що було 4, а потім 2 відлетіло. Дітки, відлетіло – це збільшилися пташки чи зменшилися? Звичайно, зменшилися. От нам необхідно дізнатися, а скільки ж пташок залишилося в годівничці їсти зерна? Що нам для цього треба зробити? Ми маємо від 4 пташок відняти ці 2, які полетіли. І скільки, дітки, залишиться пташок у нашій годівничці? 2, правильно. Тобто 2 пташки залишилося у годівниці для того, щоб клювати зерна. Дуже добре, молодці. Ми переходимо до наступної задачі 13 на сторінці 54.
Погляньте, будь ласка, на малюночок. Нам необхідно скласти і розв'язати задачі за малюнками і виразами. У спортивних змаганнях брали участь 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Скільки всього дітей брали участь у змаганнях? Що нам відомо, дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про спортивні змагання. Хто приймав участь у змаганнях? Діти. Які саме діти? Дівчатка і хлопчики. Скільки хлопчиків приймало участь у змаганнях? 5 хлопчиків. А скільки дівчаток приймало участь у змаганнях? 4 дівчинки. Дітки, а як нам дізнатися, а скільки їх було всього разом? 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Необхідно між собою додати, так, тобто до задачі ми складаємо вираз 5 додати 4 дорівнює скільки, діти? 9, правильно. То скільки дітей брало участь у змаганнях? 9 дітей брало участь у змаганнях. Дуже добре, молодці. Наступне завдання 14. Нам з вами необхідно порівняти іменовані числа. Це завдання, дітки, ми маємо записати до свого зошита. Пам'ятаєте, як ми маємо порівняти іменовані числа? Іменовані числа – це числа, біля яких стоїть якесь скорочене слово. В даному випадку це сантиметри. Для того, щоб порівняти іменовані числа, ми порівнюємо тільки числа без слів і ставимо знак більше, менше або дорівнює. А слова залишаються з числами. Давайте порівняємо перші два числа – 8 см і 10 см. На слово сантиметри не звертаємо увагу, а звертаємо увагу на число 8 і 10. Дітки, скажіть, 8 більше за 10, менше чи дорівнює? Звичайно, менше, тому між ними має стояти знак менше. Запишіть, будь ласка, цю нерівність у свій зошит. Дуже добре. Наступних два числа – 7 см і 1 см. На слова сантиметри ми не звертаємо уваги, а дивимося на числа 7 і 1. 7 більше за 1, менше чи дорівнює? Звичайно, 7 більше за 1, тому ми маємо поставити знак більше. Запишіть у свій зошит цю нерівність. Дуже добре. І наступні два числа 5 сантиметрів і 3 сантиметри. Дітки, на слова сантиметри уваги не звертаємо, а порівнюємо число 5 і число 3. 5 більше за 3, менше за 3 чи дорівнює? Звичайно, більше, тому і знак у нас має стояти також більше. Запишіть до свого зошита і цю нерівність.
Так, дуже добре. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо поділити фігури на три групки. Погляньте, будь ласка, на малюночок і скажіть, які геометричні фігури ми бачимо. Круги, квадрати і трикутники. Чи всі вони однакові? Вони різні за розмірами, різні за кольором. Так? Перш за все, діти, на які групи ми можемо розділити ось ці геометричні фігури? За формою, так? За формою у нас є три групи. Кола, квадратики і трикутнички. Так, добре. Ще, діти, як ми можемо поділити на три групи? За розмірами. Дивіться, у нас є і великі кружечки, і маленькі кружечки, так само є квадратики великі і маленькі, і трикутнички. Тобто маленькі фігури і великі фігури ми можемо поділити їх за розміром. А ще за кількістю. Погляньте, будь ласка, трикутничків 3, скільки квадратиків? 4. А скільки кружечків? 5. Тобто фігури ми ці можемо поділити за формою, за розміром, за кількістю. А ще за кольором. Тобто є рожеві фігури, є блакитні, є жовті, зелені і помаранчеві. Перед тим, як ми з вами будемо працювати у зошиті з друкованої основи, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за своїм столом. Рівна спинка, рівні ніжки, голова трішки нахилена, лікті не висять і має бути відстань між столом і вашими грудьми. Пригадайте, як повинен лежати зошит навскоси. Олівця тримаємо трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Сьогодні ми з вами будемо працювати у друкованому зошиті з додатковими завданнями на сторінці 64. Відкрийте, будь ласка, зошит і знайдіть сторінку під номером 64. 64 складається із двох цифр 6 і 4. Перед тим, як ми з вами почнемо писати у друкованому зошиті, дітки, давайте пригадаємо, які числа ми вже з вами писали, і спробуємо написати три рядочка чисел 4, 5 і 6. Пам'ятайте, що такі завдання ми з вами записуємо у тоненький зошит з математики. Тому відкрийте і тоненький зошит з математики і запишіть спочатку перший рядочок число 4. Кожне число пишеться у свою клітиночку і між числами залишаємо чисту клітинку. Другий рядочок число 5 і третій рядочок число 6.
А тепер переходимо до роботи у друкованому зошиті. На сторінці 64 завдання 40. Нам з вами необхідно розв'язати задачу. Погляньте на малюнок. Юстина впіймала на 2 рибини більше, чим Маркіян. Скільки рибин упіймала Юстина? Подивіться, у хлопчика на малюночку зображено 4 рибини у відеречку. А нам сказано, що дівчинка впіймала на 2 рибини більше. Дітки, якщо на 2 більше, число 4 ми будемо зменшувати чи збільшувати? Збільшувати. А який знак відповідає за збільшення? Знак плюс. Тобто, запишіть, будь ласка, вираз до задачі. 4 додати 2 дорівнює. Давайте обчислимо, скільки це буде, діти? Це буде 6, молодці. І у відповідь також напишіть, будь ласка, 6 рибин. Дуже добре. Наступне завдання 41 на сторінці 64. Подивіться, будь ласка, у нас зображено троє звіздарів. Вони розглядають зірочки на небі, але кожен спостерігає за якоюсь певною зіркою. От нам з вами необхідно об'єднати підзорну трубу звіздаря і зірочку, на яку він дивиться, а також її розфарбувати. Подивіться, перший звіздар споглядає за другою великою зіркою, тому ми маємо розфарбувати другу велику зірку і приєднати його до неї. Другий звіздар, він слідкує за третьою великою зіркою, тому приєднуємо його до цієї зірочки і розфарбовуємо. Можете зірки розфарбовувати різними кольорами. А третій звіздар, він спостерігає за першою великою зірочкою, тому приєднайте його до неї і також зірочку розфарбуйте. Наступне завдання 42 на сторінці 64. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що не вистачає на малюнку? На малюнку зображена драбина, але на ній не вистачає щабель, по яким потрібно підійматися по цій драбині. От, будь ласка, візьміть простий олівець і лінійочку і намалюйте простим олівчиком щаблі драбини. Подивіться, у нас на ось таких паличках є крапочки. І якщо ми з вами об'єднаємо ці крапочки під лінієчку, то вони нам нагадають наші відрізочки. Пам'ятаєте, як ми малюємо відрізок, будуємо відрізок? У нас є дві крапки, і ми під лінійку маємо об'єднати їх. Тому, будь ласочка, під лінієчку з'єднайте ці крапочки, і у вас вийдуть щаблі для нашої драбини.
Наступне завдання 43 на сторінці 64. Нам необхідно розфарбувати другий будиночок так само, як зображено перший. Подивіться, в першому будиночку найголовніший великий прямокутник жовтого кольору. І в другому він також має бути жовтим. Ротик складається із трикутничка червоного кольору. Дах складається з двох трикутничків помаранчевого кольору. Цоколь нашого будиночка складається із двох прямокутничків довгеньких блакитного кольору. І внизу ми бачимо один великий трикутничок червоного кольору і два маленьких трикутнички помаранчевого кольору. Дітки, будь ласка, розфарбуйте другий будиночок так само, як розфарбовано перший будиночок, тими самими кольорами. Дуже добре. А зараз спробуємо з вами розшифрувати та розгадати приклади. Подивіться, будь ласка, у нас є приклади, але замість чисел є маленькі тваринки. Але кожна тваринка відповідає певному числу. Подивіться, качечка – це цифра 1, восьминіжок – цифра 2, сова – цифра 3, жирафчик – цифра 4 і черепашка – це цифра 5. Як же ж нам обчислити ось ці вирази? Замість тваринок ми маємо підставити відповідаючи їм числа і обчислити. Подивіться, жирафчик плюс сова. Жираф – це 4, сова – це 3. Тобто 4 плюс 3 скільки, діти, буде? 7. Дуже добре. Наступний вираз – черепашка плюс каченятко. Черепашка – це 5, каченятко – це 1. Тобто 5 додати 1 буде скільки? 6. Молодці. Далі восьминіжка плюс жирафка. Восьминіжка – це 2, жирафка – це 4. Тобто вираз 2 додати 4 дорівнює 6. Молодці. Наступний вираз – каченятко плюс восьминіжка. Каченятко – це 1, восьминіжка – це 2. Тобто 1 додати 2 буде, дітки, 3. Дуже добре. І останній вираз. Сова плюс черепашка. Совенятко – це 3, черепашка – це 5. 3 додати 5, дітки, пригадуємо, скільки буде? Це буде 8. Молодці.
А зараз я пропоную вам виконати вправу попкорн і вибрати той настрій, який ви отримали наприкінці уроку. У мене все вийшло, було важко або нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу увагу на уроці, за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!